Виконуємо номер тридцять із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс», частина друга, автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять четвертий рік. Точки С і Д належать відрізку М Н. Знайдіть довжину відрізка С Д, якщо М Н дорівнює п'ятдесят сантиметрів, М С дорівнює сорок сантиметрів, Н Д дорівнює шістнадцять сантиметрів. Приступаємо до виконання. Я зробила малюнок до задачі і коротко записала умову задачі. Точки Д і С належать відрізку М Н. М Н дорівнює п'ятдесят сантиметрів, М С сорок сантиметрів і Н Д шістнадцять сантиметрів. Потрібно знайти довжину відрізка С Д. Із основної властивості вимірювання відрізків маємо. Із основної властивості вимірювання відрізків маємо. Довжина відрізка С Н дорівнює різниці довжин відрізків М Н і М С. С Н дорівнює М Н відняти М С. Це п'ятдесят відняти сорок дорівнює десять сантиметрів. А довжина відрізка С Д дорівнює різниці довжин Н Д і С Н. Н Д відняти С Н. Це шістнадцять відняти десять дорівнює шість сантиметрів. Записуємо відповідь. шість сантиметрів. Номер тридцять із підручника «Геометрія сім» та «Математика сім. Інтегрований курс» виконано.